6 лютого розпочалися міські змагання з волейболу у залі Спартакіади школярів. Вони тривали 5 днів і 10 лютого у школі №4 відбулося нагородження переможців. Найкращим гравцем нападаючого плану визнано Шимшеля Андрія, кращим захисником – Пасічника Дмитра, кращим гравцем – Федорчука Володимира. За найкращу техніку відзначено Радчука Вадима. Перше місце на змаганнях здобула команда з гімназії, на другому місці – команда з п'ятої школи. Також друге місце отримала команда з ПТУ, що брала участь поза конкурсом. Третє місце зайняла команда з четвертої школи.